Хочу подякувати Роману, канал Techno Voron, за допомогу, консультацію в виборі дискової борони, тому що стояло питання брати чи дискову борону, чи дисковий плуг, якої довжини і так далі. Ссылку на Романа залишу під відео. Толковий хлопець, розповідає про світ міні-тракторів, навісне. Причому розповідає не з описів в магазинах, а свого власного досвіду. Робить в цьому плані дуже велику роботу, дуже багато сам черпаю з його каналу інформації. Так що кому цікаво, чи хто щось собі дивиться по міні-тракторах, то заходьте на цей канал, дуже корисний. А тобі, Романе, дякую за допомогу. Так, підцепили дискову борону, розсіяли горчичку і вже випробуємо. Дискуємо таку діляночку. Ну, вже я подивився, в принципі, непогано, але коротше, в горизонті, хто бачить, так вона закріплена, наче трохи завалена вправо, а може так здається. Ну, що я хочу сказати, що права сторона лізе чудово, а от ліва останніх два диска наче трохи не добирає. Чому так? Ну і трактор трошки тягне вправо, відповідно. Можливо, треба тоді опустити трохи ліву тягу, а праву підняти. Тоді воно вирівняється. Хто знає ці нюанси, будь ласка, напишіть мені. В цілому це от в один слід пройшов так. В цілому непогано. Свою роботу вона робить. Мені де не треба глибоко горати, а саме полущить, чи, наприклад, от сидерати посіяв, щоб зайвий обробіток не робити, то поки що мені подобається. Єдине от з захватом, що по факту виходить. Ось захват, видно, як іде по шостий диск, а три диска не добираю. Ну, я думаю, треба погратися тягами, але хочу, щоб хтось підтвердив мені цю думку. Так, трошки підкрутив тяги і стало. Дивлюся, що більш-менш рівно заходить. І крайні секції також заглиблюються. Ось тут видно. Ну, ось такий результат по стерні. Да, в принципі, непогано. Свою задачу вона справляється. Ну, але горонку, понятно, це не дископлуг. Горонку це не зацепить. Правда, коли більше брали перші 6 секцій, то тут глибина 10 см, а то й до 15. А коли всі рівно так беруть, то, ну, відповідно, що вже вона так в землю не лізе. Ну, можливо, ще з кутом нахилу треба поекспериментувати, але, в принципі, стерню полущить, то цілком ця задача їй посильна. Або бур'яни там порізати. Тобто задачі дискової борони, наскільки я в цьому розуміюся. Тому такою штукою Тому такою штукою задоволений. Хотів поділитися таким випуском. А далі будемо вносити добрива під горанку основну. Частково постараюсь показати. І будемо горати вже наші діляночки під наш чесничок. Тому що скоро вже будемо садити. А Т-40, да, це сила. А тут ми вже їдемо готувати площу під часник. Це у нас 4 мішечка на 50 соток. Таке сумське добриво нітроамофоска. Діамофоски, на жаль, зараз недоступно. Та взагалі цей завод вже розбомбили. Навряд чи скоро буде доступне це добриво. Взяли ще на пробу таке от дніпропетровське добриво 5-15-30. Також непогана формула, але питання щодо якості добрива, буду перший раз його пробувати. Це ось така гранула сумської нітроамофоски. Діамофоска, я знаю, вона рожева була сильно. Тут такий легенький відтінок є, на камеру не видно. І зараз ще глянемо Дніпропетровська яка. А отут ось видно якість зразу. Навіть не знаю, як її вносити. Напевно, ми її вносити не будемо, тому що її треба розсівати вручну.
Не треба. Її треба розсівати вручну.
Ось вам і різниця 150 гривень між мішками. Їхали на ділянку, де вчора розкидувало міндобриво. У нас на цю грядку 50 сотих пішло десь 2,5 мішка нітроамофоски 10-20-20. І зараз ми будемо пригорювати. І зараз ми тут будемо перегорювати. Надіюсь, мене нормально чути, бо трохи вітер. Значить, що я хочу сказати? Ну, по-перше, як би я зробив, якби в мене всі агрегати були готові, бо тільки декілька днів назад я зібрав дискову борону. Я би відразу після молотіння, а молотили ми тут десь в числах перших, десь в кінці липня, я би зразу тут задіскував. І, ну, трошки пізнувато, але посіяв би ще гірчицю. Зразу змолотили, розкидав гірчицю, задіскував. Цим самим я закрив вологу, далі у нас пішли дощі, у нас би вона дуже швидко зійшла, і зараз вона була б як мінімум по коліна. На даному етапі ми б її просто пригорали. У нас є ще десь тижня-два до посадки, до початку посадки. Сроки всіх різні, знаю, комусь це дуже рано. Я сажу в такі сроки, по крайній мірі в цьому році буду починати садити такі сроки. Десь це перші, 10 числа, тобто це десь 10 числа вересня, ну в залежності, коли там піде дощ, тому що не можна до сроків прив'язатися, потрібно ще під погодні умови дивитися. Далі ми робимо тут культивацію, чи хто вже чим, хто фрезою, хто культиватором, <clears throat> можна попробувати дисковою бороною. Ну, то вже побачимо по факту. Тоді вже садимо чесничок, добрива в нас внесені.
Це от така оптимальна схема, як би ідеально було б зробити. Ну, наразі маємо те, що маємо. Хочу зараз якраз цікавий експеримент засічем. Хочу засікти, скільки таким плугом вийде в мене загорати, обробити це поле. Це плуг 2 по 30, але він саморобний. Тут перший корпус, он, як видно, не видно. Трохи ось настільки перекриває колесо. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, кого яке налаштування, тому що я <clears throat> міряю, ось якщо видно, виважив перший і другий корпус по планці. Я дивлюсь, що другий корпус перший не перекриває. Чи це так має бути, чи треба його підрегулювати і сюди положити ще якісь проставки, щоб змістити вправо. І наскільки от кінець лемеха першого корпуса має перекривати колесо. Можливо, це забагато і буду горати довше, тобто тут буде захват десь 25, а другий вже буде брати 30. Ну, не знаю. Надіюсь, компетентні люди дадуть мені пораду, тому що я новачок в цій справі, працюю тільки для себе в основному. Тільки під часник у мене вся ця техніка, а все остальне це вже все зав'язано під часник. Сівозміна і так далі, всі культури. Якби я не вирощував часник, я під ними не займався. Тому засікаємо час, 11:35, і ми поїхали. І так, з поперечками у нас вийшло почти 3 години, чуть більше. Ну, але по факту тут вийшло десь години 2,5, тому що поки позабивав кілки по полю. Потім, поки на першій частині горать 15 раз ставав, настроював плуг, бо то передній корпус, то задній, то не докидає скибу, то <clears throat> занадто кидає, то глибина. Ну, коротше, їхав кум косить картоплю туди і назад. Вставав, питав, щоб ще мені покосив. І Тому десь сумарно вийшло в мене це перегорати цим плужком 2,5 години часу, якщо чистого часу взяти. Що хочу сказати. Ну, плуг. Спочатку ходив третю передачу. Бачу, що вона занадто швидкісна для цього плуга, тому що ці відвали вони більш схожі на кінські, вони такі короткі, високі. І відповідно на швидшій передачі земля не встигає так швидко сходити з нього, тому що під коні відповідно треба менше швидкості. Кінь йде, звісно, з меншою швидкістю. І приходиться, і тому дуже багато землі собирається. Навантаження більше, ніж повинно бути. І в кінці я вже перейшов в другій половині поля на другу передачу. Взагалі у мене їх тут 6 вперед. І одна назад, і одна понижена ще. І відповідно я починав третій, а потім вже ходив другий. Можливо, якби якийсь тракторний плуг був, то можна було спокійно орати третій, і це було трошки швидше. Так, ну я не знаю, вийшла така оранка, що тут по ній сказати. Паралельно от оранка тут, скоріш за все, горалася МТЗ. От. Ну, в подальшому будемо вже обробляти, то тоді подивимося. Так, і приблизно на цю всю маніпуляцію десь пішло в мене літр 15, навіть 13 десь солярки. Ось. Тобто на гектар десь, так я б сказав би, літр 25-30 це верхня норма, треба розраховувати при роботі таким апаратом. Звісно, якщо там не зупиняться, вже налажено все. Можна, мабуть, в 20 з хвостиком списатися, але це, мені здається, буде такою непростою задачею. До речі, напишіть, хто там частенько працює, в кого, які витрати, тому що я взагалі не орієнтуюсь, яка має бути витрата дизпалива в цьому апараті. Все, на цьому ми закінчуємо першу частину підготовки, будемо далі готувати чесничок на відправку в зубцях. А вже подальші операції, я думаю, глянемо в наступному випуску. Тому всім миру, добра, злагоди, здоров'я. Підписуйтесь обов'язково. І до зустрічі в наступному відео.
Born to push you around. Better just stay down. You pull away, he hits the flesh, you hit the ground. Mouth so full of lies, tend to block your eyes.